Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, а ми тут. А, продовжимо грати. Так, на минулому відео ми зупинились. Ой, як мене всього багато. Так, по-перше, беремо і зрубаємо тебе. Збираємо тебе. Так, на жаль, тебе назад не висадити. Я ніяк з тебе назад не зроблю насіння, хоча було б насправді кажучи, прикольно. Так, окей. Збираємо тебе. Тебе складаємо назад. І я не знаю, як багато мені хей треба. Ось наскільки тебе... А, в тебе вже нема хей. На, поглажу тебе. Молодець. Зростай. Так. Замість того, щоб купувати його, можна було просто насіння купувати. Окей. Я не пам'ятаю, що я хотів зробити за цю серію. Так, шорти. Окей, тут поки що нічим не займаємось. Теоретично встати б і все переплавити було б просто прекрасною ідеєю. Тому що ми руду збираємо, вона не збільшується, а я не плавлю її. Також я б хотів принести ще насіння пшениці. Я не пам'ятаю, що саме то за насіння було. Так, окей. Побіжали тоді... А, куди я побіжав? Куди я побіжав? Я мідну... Зачекайте. Перше, мені цікаво, ти коли-небудь виростеш? Щоб ти не було. Але це весняний. Весняне, весняна якась фігня, тому може і не виросте. Так, також, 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 також в руки взяти б дерево. І, судячи за все, сокиру. Сокиру. На. Смажся, смажся. І пішли рубати дерева, тому що мені не вистачає. Буде не вистачати. Ну ось і буде мені чим зайнятися. Так, я почув, що вугілля готове. Ой, я почув. Так, почув, що можна йти. Да, друге вугілля готове, а залізо все ще плавиться. Загалом можна вже дочекатись залізо і йти в центр. Я почув, що воно готове. А, ні. Це ще одне вугілля готове. Серйозно. О, це прям неймовірна різниця по швидкості. Так, все, все завантажив, а саме ми побіжали в центр. Нема нічого, жодних ягід. Мені треба ягода, третя. Третій різновид ягід. Не потрібно мені він, дайте. Перше я бачу квест. Так, тисяча вісімдесят, нічого собі. Вбити треба вісімнадцять Dust Sprite. Я не до кінця... Окей, я прийму спочатку цей квест, але я не розумію, про яку саму тваринку це кажеться. Dust Sprite. Окей, пізніше. У мене два дні є, щоб вбити вісімнадцять якихось Dust Sprite. Так, мені треба. Да, wheat seed. Пшениці. Ну, вони дешево коштують. Давайте штук. Я не знаю, наскільки швидко вона в нас будуть з'їдатись. шість. Візьму шість. По ітогу буде десять. Ой, е, два. Дві поливайки, які виключно на це будуть працювати. Гаразд, дякую. Так, я ягідок не бачу. Ну, просто хочу ще, ну, я хочу розширяти врожай, враховуючи те, що я можу дозволити собі зараз дуже сильно розширяти автополив. Ну так, дякую, це ягідка, але не та. Мені не вистачає Spice Berry. От у мене свій пі, а треба ще Spice Berry. І я не можу її ніяк знайти. Одна, мені однієї достатньо буде. А, Дякую. На, взяв. Все, тепер можна розширяти свою ферму трохи. Ось ще ягідка. Але важ-, найважливіше, що я взяв спайсбері собі. Так, привіт, котик. Вперед. Для початку. Да-да, бачу. Беру тебе. Ні. Збираю. Збираю. с-, А, не те. Закидую все. Тепер, поїхали. Мені треба тебе і тебе взяти. У нас є тут два вільних місця для висаджування, тут два. Не вистачить. Так, в будь-якому випадку я створю ще двоє вас. Один ставлю сюди. І будемо поливати ось тут чотири клітинки. І один ставлю сюди. Будемо поливати чо-, тут чотири клітинки ще. Наприклад, сюди і сюди вже нема сенсу ставити ось так. На діагональ. І ось так, напевно, такими квадратиками я буду розширяти свою ферму. І зліва, ліворуч. О, хмарка, нічого собі. Я бачу хмарку, яка летить на плався. Угу. Припустимо. Дай мені сапку. Тебе і тебе. Так. Воду, на жаль, для початку треба буде налити. Як тільки ми спахаємо. Так, набираємо. Сапка. Є. Є. Тепер. Я взяв шість, я тупий, я хотів вісім взяти. Ну, щоб м, чисто дві вирощував. Давайте зараз швидко збігаємо і візьму ще два насіння е, пшениці. Так, продовжуємо плавати. Ну, відчуття, що я не виконую той квест. Що я просто не встигну. За два дні повбивати е, якихось спірт, спріт, спрайт. Welcome, welcome. Доброго вечора. Дай мені ще два. Дякую. Бувай. П'ятий день. Зараз аж на п'ятий день я зміг дістати до, ну, всі е, сезонні рослини, щоб їх висадити аж на п'ятий день. Це неприємно. Так, висаджуємо, о, ставимо плаватись, висаджуємо пшеницю, щоб було що кушати нашій курці. І щоб я не купував для неї корм. Так, є. Спахую ще дві землі, удобрю і поливаю. Так, сюди ми зараз висадимо дещо інше. Так, на тримай ще вугілля. Так, одного тебе, одного тебе найгіршої якості, і то одного тебе найгіршої якості беремо. У нас з'являється десять wild seeds, диких насінь і насінь весняних. Ага, і ще дві в будь-якому випадку треба додати. В такому випадку руйную тебе. Створю ще дві поливайки. Сюди. Сюди для початку ставимо. Блін, тебе... М, я не хочу. А, в мене є сокирка в, в, в інвентарі. Рубай. Є. І висаджую все прекрасно. У мене... Ну, це велика ферма, яку я просто... Мені треба витрачати час тільки на те, щоб її засіяти, і все. Що може бути краще? Так, траву заберу. Зроблю ще одне опудало на всяк випадок. Щоб точно проблем не було з пташками. Ставлю опудало ось тут. Так. І все, слухайте, а воно красиво виглядає. Моя ферма така. Для краси б можна було б ще вас накрафтити, але десять на одну клітинку. А, це саме... Ага, я зрозумів. Це не те, це е, хвіртка. А ти два коштуєш на одну клітинку. Хм. Можливо, я потім зроблю красиво і огорожу. Але для цього мені треба більше. Так, Давайте зараз поскидаю все, що мені не треба з собою. Так, і, на жаль, все ж таки в мене зараз квест на вбивство якихось спріт, спрітів. Тому давайте побіжали в шахту швидко, хоча б. Хоча б розберемось, кого вбивати саме треба. Кого саме вбивати. Хоча вже вечір, зараз всі додому, я навпаки в шахту працювати. Ну, вперед на п'ятдесятий рівень. Тут вже подивимось. Може, це ти? О, так, це вони. Вугільні чмошники. Ну, м, я спочатку подумав, що велика кількість, але насправді то кажуть, що не так погано. Ну, типу, вони швидко і легко вбиваються два з вісімнадцяти. Так. Це, бувай, бувай, бувай. Там просто... Що це таке? А, це просто... Ого! Доброго вечора. Що це? Що ти так? Так, треба піднятися на рівень, де багато... Коротше, Leave the mine. Здається, з сорокового рівня вони починаються. І тут їх багато має бути. Тут нема? М-м. Окей, ні, в мене квест. Квест, який треба виконати. І на який в нас обмежений час. Тому не відволікаємось на все інше. Ой, дякую, що ви тут є. Ой, вас тут багато, приємно. Є. Три. Доброго вечора. Так. Я зробив вісім з вісімнадцяти. І вже... Ні, треба пробачити, але треба повертатись додому. Не тому, що енергія закінчилась, тому що зараз буде ніч, якщо ми запізно прийдемо, ми не виспимось, і буде половина енергії на наступний день, воно мені не треба. Я хочу виспатись. Так, Кітік, напевно, вже вдома спить. Блін, автополив — це прекрасна річ. Кітік спати. Що тут все полито, це прекрасно. Що на, ще випалюй. А я поки що повертаюсь в шахту, тому що в мене квест. Ну, квест. Що ще сказати? Квест. О, все, тебе можна зібрати? Ти просто зростаєш, і я тебе можу збирати. Це типу як кущ працює. Вау. Це прекрасно. Я хочу десять тисяч. Ну все, коротше, ти не виростеш, я зрозумів тебе. Не. Так, я тут поки що поки бігав, просто дивився, в мене ще переплавилось. На ще плався. Може більше печей поставити? Блін, в мене чисто вами велика кількість грошей вже. Чисто зливками. Так. Курча. О, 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 яйце, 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 яйце. Прекрасно. Молодець, дай тебе поглажу. Умнічка. Знесла на яйце, яке, напевно, коштує досить достатньо. Скоріш за все, має коштувати достатньо. Але тебе пізніше десь використаємо. Поки що плався. А я побіжав. Мені треба квест виконувати. Знову жодних ягід по дорозі. Вже шостий день. Ягодка, ягідка. Думав сховати від мене їх. Цікаво, скільки я зроблю з врожаю? Маю достатньо зробити. Так, доброго вечора, сороковий рівень, бо там тут зручніше за все вбивати спірітів. Так, тут вас нема, тоді спускаюсь. Ой, доброго вечора, як я і казав. Не, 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 не. Що, два спуски? Так можна?
Мені хоча б вибір дають. Не, не, не. Прекрасно. Так, збираю тут спіріти ще є, я не бачу. Мені лишилось трохи. Ой, дякую. Думав вас вбивати. Так, чотирнадцять з вісімнадцяти. Ще якийсь фрукт. Ой, а блін. Літуча миш, ти заважаєш. Бетмен. Кажан. Що я кажу, літуча миш? Дайте мене за це. Літуча миш. шістнадцять з вісімнадцяти. Ну, я не дарма взяв цей квест, тому що дають там більше тисячі за це. Все, квест виконан. Підбираю, тут можна трохи позбирати залізяк. Залізної руди. Вони просто ще одну. <laughs> Скільки тут сходів повідкривали? Блін, а вони прекрасні, насправді так кажучи, ці, ці штучки. Як я розумію, вони каміння іноді ламають. І це прям приємно. Вони, ну, типу, в мене три сходи вниз. Все, йдемо звідси. Я хочу забрати свою винагороду, тому що мені треба встигнути це зробити сьогодні. Leave the mine. Вибачаюсь. Talk to wizard. Ну, пішли в Talk to wizard. Так, я вісімсот витратив на курку, плюс ще погодувати її також гроші входять. Я зараз подивлюсь, скільки яйце коштує. Якщо непогану суму, то я зараз назбираю собі грошей і куплю ще декілька курок. Але чи вистачить мені для них їжі? Це також важливе питання. Жах, я по дорозі жодної, жодної ягоди не зустрів. Доброго вечора, Wizard. Дай мені гроші. Є, да, да, да. Де? тисяча вісімдесят. Це прекрасно. дві тисячі на рахунку. Ой, я тут можу. О, з тобою можу взаємодіяти. Я нічого не зроблю. Так, що ж, зараз додому швидко. І, скоріше за все, піду в шахту. Або, або порубаю дерева. Слухайте, мені в шахту зараз не обов'язково йти. Хоча знову ж можна багато заробити в шахті. Я зараз прийду, подивлюсь, скільки в мене чисто зливками. Там більше тисячі точно. Він так прикольно виглядає, моя автоматизована ферма. Мені подобається. Так, давай ще одразу беру тебе. О, Грей. Грей Вест. Прикольно. Міняю. Не. Наплався. Так, рахуємо, що в нас ще плюс один є. Ви коштуєте по шістдесят, у вас шістсот. Ви коштуєте по сто двадцять. У вас вісімсот сорок. тисяча чотириста сорок і плюс ще шістдесят. тисяча п'ятсот. Ось в мені, в мене п'ятсот. тисяча п'ятсот. Точно тисяча п'ятсот? Коротше, нехай. Вважай, будемо вважати, що тисяча п'ятсот. Виключно в вас усіх. Виключно це в зливках тисяча п'ятсот. Це вже непогано. Так. Зараз ось що ми робимо. Так, перше, чищу інвентар. На. А в мене ще шістнадцять залізної руди. Тобто ще плюс триста шістдесят. Так, чесно кажучи, я не бачу сенсу тримати в себе ось вас. Типу, і паршіп. І перевірити, скільки яйце коштує. Це все я відправляю на продаж. Тому що насіння ми з вас вже зробили, судячи за все, вас відносно легко знайти. Тому я вас всіх скидаю на продаж.
Яйце також подивитись, скільки з нього можна зробити. Десь ще залізна руда. Слухайте, якщо я хочу покращити свій будиночок, то мені треба більше деревини, в мене деревини майже нема. Тому краще цим займатися і на це витрачу свою енергію. Тому що справді я деревину просто на вугілля переплавляв. Так, це також важливо, але деревина також закінчується. Можливо, взагалі мідну сокиру зробити. Ні, спочатку кухню. Хочу спочатку кухню. Можливо, я так зможу більше з їжі заробляти, яку виготовляю. Ой, до речі, потім треба буде подивитись майонез. Я ж можу робити майонез з яєць. Треба подивитись, як робиться, за скільки запам'ятати продається яйця, і запам'ятати, за скільки продається майонез. І, можливо, так ще вигідніше буде. Залізо. Та все. Енергії вже мало лишилось. Що в мене там? А, залізо ще плавиться. Я кожен раз дивуюсь те, наскільки довго воно плавиться. Як я почув, воно доплавилось. Тепер можна ось так брати і спокійно лягати спати. Тому що в мене... Ой, йод, прикольно. Е, да, все прекрасно. Так, енергії все одно нема. І пішли спадки. Так, yes, sleep. чотириста один, о, ще вісім, ще дев'ятсот заробив. Так, перевірка. Екс шістдесят два. Воно срібне. Навіть не за де-, більше, ніж за десять днів. Курка окупається куди більше, ніж за десять днів. Може за двадцять. Хочете, що її ще годувати треба. двадцять днів окупається курка. Знову ж це срібне. А, як я розумію, між, угу, між без зірок і срібним різниця двадцять п'ять відсотків. Золоте на п'ятдесят відсотків дорожче коштує. Тобто ти більше сорока коштуєш, п'ятдесят. Звичайне яйце коштує п'ятдесят. шістнадцять днів. шістнадцять днів окупається курка. Ну, враховуючи те, що ще годувати треба, то двадцятку. Так, ви тут, ну, непогано коштуєте, нормально. Буду з вас заробляти. День сім. У мене дві дев'ятсот на рахунку. Ну, слухайте, я таким темпом десятку тисяч спокійно наберу. Тут є що збирати скваш. Сквеш. Цих сквешів в мене дофіга. Щось мені підказує, що ось це, по-перше, це, скоріш за все, кукурудза, і її так само, це просто кущ. Його висадити і все, і він живе вічність. Ну, я не знаю, наскільки довго він живе. Але довго. Якщо так, то це прикольно. Так, ви втрьох. Слухайте, в будь-якому випадку я ж зараз вже закінчую серію, тому нема сенсу нічого робити. Тому просто дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!